Спав тихо в кроватці.
Ви будете дуже здивовані. Я сидів тоді в Менській виправній колонії, відбував покарання.
Пішов у воєнкомат.
Зустрів в Житомирській області, славетному місті Чуднів.
Дома був, 25-го я вже був в частині.
Мав їхати на роботу, тоді робив в автодорі.
Я мав взагалі їхати за кордон працювати, тому що я постійно їздив за кордон працювати. Просто йшов робити роботу, ту, яку потрібно для захисту держави.
25-го вже цілеспрямовано направлявся в військову частину для проходження подальшої служби за своєю фаховою спеціальністю командира танкової роти. Ну і до цього часу.
Якось і вірилось, і не вірилось, що це буде так от масштабно і так далі.
Указом президента було помиловано. І вже 27-го я знищував перші броньовані одиниці в околицях міста Мена.
Готовий ніхто не був тоді до війни і ніхто не знав, що це таке. Якби навіть щоб сильно боятися, то ніхто не знав, що воно має бути. А ну, вийшло, що вийшло.
Емоцій не було зовсім. Повномасштабне вторгнення, і це я, бачучи нашу армію в 15-му році, ну, я думав, що нас розкатають за недільку. Казалося, у них не така страшна армія, як вони хвалилися.
Хотілося їх розірвати. Під саме. Не допустити, щоб вони далі просунулися. Взагалі, загалом хочеться миру вже, щоб вже не було цієї війни, не було втрат, щоб наша земля була чистою, вільною і незалежною.